Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі, знову радо вас вітаю в нашій мудрості пустелі. Сьогодні маю для вас нову про чесноти. Тому дуже-дуже радо вас запрошую. Той самий абба Ізадор сказав, що є такі люди, які хотіли би мати чесноти, але лінуються стати на дорогу їхнього здобування. А також є люди, які навіть не знають про чесноти. І тих перших треба намовляти, щоб вони за то бралися. Натомість другим треба пояснити, що чеснота є чеснотою. Дорогі, дуже мене зацікавила ця історія, тому що Абба виділив тільки цих дві групи людей. Певно, існує третя, бо є люди, які дійсно змагаються і осягають чесноти. І ця третя – це ті, які стоять, власне, на цій дорозі і дійсно борються. Якщо я не змагаюся за чесноти, то я або на тому першому місці, про яке він згадав, тобто я лінуюся і мене треба підштовхнути. Або ж я той, хто навіть не усвідомив, що чесноти існують. І сьогодні, власне, цією мудрістю пустелі хочу заохотити вас до того, щоб ви розібралися і поставили себе на один із цих щаблів. Чи я змагаюся за чесноту, чи, може, я просто лінуюся і мене треба підштовхнути. І, власне, цим важливо зайнятися. Або ж я взагалі не знаю про чесноти і не докладаю зусиль, щоб їх здобувати, бо чеснота для мене не чеснота, не є для мене якоюсь великою цінністю. Дорогі, коли розберуся і дам відповідь на це запитання, тоді буду знати, що маю робити далі. Тому дуже вас запрошую не легковажити чеснотами, але дійсно віддано їх здобувати. Спочатку ж вияснивши, чим вона є для мене. Дякую і до зустрічі. Па!